Христос родився. Всіх вітаю з святами. І сьогодні відео хочу в цьому відео показати, як саме відбувається зимівля лохини. Чи варто взагалі кущі влітку після того, як вони плодоносили, підживлювати для того, щоб формувався приріст. Багато було коментарів у мене на каналі на рахунок цього, що говорили, що не будуть ці прирости, вони не здерев'яніють, не війдуть в зиму, тому не потрібно кущі влітку цей приріст формувати і розганяти, щоб він ріс вгору. Я ще раз хочу про це вже, можна сказати, такий результат роботи показати і показати. І саме ви побачите, що саме літній приріст є найкращим для лохини, який без проблем входить в зиму, дерев'яніє, і на кущах це дуже гарно видно. Також покажу два варіанти, бо в мене є кущі, які сформовані в рядах посаджені, а також ті, які є в бегах. Тому я це все хочу вам показати, і сьогодні буде саме про це відео. Як ви пам'ятаєте, прирости мною формувалися після того, як був зібраний врожай. Це є від початку серпня до середини вересня. І за цей період прирости були досить таки непогані, до десь метр 20, метр 30 висоти. Тому ось покажу вам саме ці прирости, як вони сформовані. І як бачите, гілка з бруньками дуже гарно себе показала. Тобто вони сформувалися повністю, ці пагони аж до самої верхівки повністю здерев'яніли і немає такого обмерзання видимого. Тому всі ці прирости формуйте, і найкраще вони, як на мене, навіть за ті, які формуються весною, бо кущ весною він більше націлений на квітку, і прирости не завжди такі, як мають бути. Ось тут ми бачимо, що також цей приріст такий непоганий в кущі, і який повністю сформувався. Навіть такі самі-самі плодоносні ось ці бруньки на найтонших пагонах, вони також гарно сформувалися і війшли в зиму. Тобто обмерзання як такого видимого немає, хоча в нас вже був такий Незначний мінус, порядка до 8 градусів, але мінусу, але це показує, що прирости досить так непогано себе почувають. Як бачите, було також у нас певне потепління і деякі бруньки вже хотіли просинатися. Добре, що пішло похолодання і пагони, як такі, вони призупинили сокогін і бруньки знову ж таки поки що сплять. Як бачите, ці ряди це є молоді кущі, і саме оця величина сформована цих кущів, саме це є літні прирости. Те саме і на старших кущах. Як бачите, ось такі поверху йдуть молоді прирости, які також сформувалися і досить непогано війшли в зиму і немає жодного такого видимого обмерзання. І, як бачите, ці прирости на кущах також досить непогані, бо була сформовані вона також обрізка в серпні. І, як бачите, які прирости у нас також вони утворилися і без жодних як таких видимих обмерзань. Тому зараз ще також покажу ці прирости і лохини в бегах. І покажу саме, як в мене ці беги сформовані і як вони в мене зимують. Тобто в мене стандартно беги формують ряд і немає жодного, я не даю теплення, їх докупи не з'єднюю. Ось в такому вигляді вони зимують. Тому також саме в цих варіантів оцих бег, так, я вже давав посилання на продавця, досить непогані якість. Подивимося, як далі вони в себе покажуть, бо інші варіанти я вже по бегах показував відео. Також є на каналі, можете переглянути, що в бегах також вони, не всі беги, вони витримують зиму і часто вони просто рвуться. Ось тут бачите також от кущ з літніми приростами. І як бачите, всі гарно також вони сформовані, немає жодного такого обмерзання видимого. І це також показує як результат те, що Літня обрізка — це один з найкращих варіантів для того, щоб формувати кущі. Ось я вам покажу пагін, який сформувався в бегу за один рік. Так, тобто оце цей пагін, ось така його товщина. О, тут трошки у нас трішки є сніг. І як бачите, якої він величини. Це десь до 1,5 метри цей пагін виріс. Тому кущі обрізайте також влітку. Не чекайте осені. Чому? Бо осіння обрізка можна проводити, але вона вам прирости вже не дасть. Якщо появляться якісь там пагони дрібні, то вони дійсно не здерев'яніють. Ще на рахунок того, що чи потрібно сніг, якщо багато є снігу навантаження на кущ, чи потрібно його геть забирати з куща. По-перше, треба сказати, що кущ, кущі не є ламкі у лохини, в них пагони досить витримують навантаження снігове. Але якщо багато снігу, дійсно потрібно геть забирати цей сніг, бо це все нагинає кущ і, відповідно, пагони потім можуть в такому вже нагнутому зігнуті в такому положенні і далі формуватися, що також не дуже добре для куща. Ось зараз наглядно також хочу показати з літньої обрізки, який утворився ще такі пагони цікаві, великі. Ось бачимо, якої товщини цей приріст, гарно здерев'янів і якої він висоти. Ось бачимо, що це висота також більше, ніж 1,5 метри. І як бачите, до самої верхівки гарно війшов в зиму, гарно сформував бруньки. І також, я думаю, буде наступний рік гарний врожай. Тобто саме-саме верхівка, брунька, вона нічого не обмерзає. Все гарно себе цей кущ показує. Тому формуйте кущі також влітку. Це, як на мене, найкращий варіант. Навіть весняна обрізка не дасть, ще раз повторюсь, таких приростів. Ось оце все прирости від серпня десь до, думаю, жовтня місяця. Ось така кількість, всі ці пагони. Тобто, скільки ми маємо приростів за саме цю обрізку. Бо після того, як відбувається плодоношення, також з кущами Багато є пагонів, яких не потрібно, тому їх потрібно чим швидше обрізати. Тоді ви сформуєте гарний кущ. Тому, як бачите, в бегах зимують кущі в мене ось таким чином. Прямо в ряді сформованому, і немає жодного такого утеплення. Ну, подивимося тоді, я весною покажу, як вони в такому варіанті перезимують. Так, і бачите, ось оці беги, то вони з такої тканини, так, цупкої. На продавця я вже також лінк посилання залишав на каналі. Як бачите, цей досить непогані, так, вони себе почувають, як бачу, вони не один рік витримують різні кліматичні умови і, думаю, досить непогано себе покажуть. Ну, проблема в бегах, ще раз, також, як всі говорять, це полив. Полив не так, що потрібно весь час заливати, але треба вчасно дати, щоб ягода у вас просто не зів'яла, коли йде плодоношення. Тоді потрібно більше полив. В ряді зрозуміло, що менше, оскільки завжди із такої землі вологу кущ візьме. Ось тут покажу молодий кущ, оцей приріст. Як бачите, він сформований також з початку десь серпня. І бачите, досить такі кущі непогано себе показали. Навіть самі-самі тонші гілочки, ось вони також здерев'яніли. Тут, як бачите, навіть почалося розпускання. Це проблема, як бачите. Тобто почав кущ оживати, бо було у нас тепло. Це не дуже добре. І ось такі бруньки вже, бачите, дали скільки листочків. Тому ще раз всіх святами. Всім дякую за те, що переглядаєте і залишаєтеся на каналі. Ставте вподобайки. І до наступного відео.